Прикордоння Сумщини щоденно потерпає від обстрілів та ворожих атак. Росіяни руйнують цивільну інфраструктуру та знищують житлові будинки. В таких умовах життя громад стає все напруженішим.
У нас один старостат відрізаний повністю, дороги заміновані. Всі села ці вони прострілюються, вдоль кордону йдуть. Є місця, де е, розстояння п'ятдесят метрів. От, поэтому ми їздимо через польові дороги.
Міжнародні партнери готові надавати підтримку, кажуть експерти, але важливо, щоб вона відповідала потребам громад.
Я їх називаю кіборгами, тому що це вже не звичайні представники органів місцевого самоврядування. Ті завдання, які вони виконують, особливо на прикордонних територіях, це колосальне навантаження. Дякуючи їм, взагалі встояла країна. Коли зайшли перші танки, якби не сильне місцеве самоврядування, не голови громад, які взяли на себе відповідальність і фактично зброю в руки, Київ би реально був за три дня, як це і планували москалі. Завдяки місцевому самоврядуванню, головам, ми всі вистояли.
Тож саме у голів громад запитують, якої підтримки потребує прикордоння Сумщини.
Ми дійсно вважаємо, що місцеве самоврядування, яке є частиною нашої стійкості, яке має зараз багато викликів.
Головна мета візиту очільниці мережі захисту національних інтересів на Сумщину – сформувати чіткий список потреб, аби відкоригувати запити для міжнародних партнерів.
Ми чітко розуміємо, що в нас є можливість в мережі АНТС донести до міжнародної спільноти пріоритетні потреби, які є, і скоригувати їх під громади. У нас вже є співпраця із десятьма громадами тут, на Сумщині. Також наше завдання, щоб громад потреби були почуті на Заході. Ну і ключове для нас – це перемога України.
Голови прикордонних громад говорять, першочергові завдання – це планова евакуація, захист життя і здоров'я цивільного населення та ліквідація руйнувань, що потребує значних матеріальних ресурсів.
Тобто П Д Ф О не йде, податків немає, землі не обробляються, тому що або заміновані, або двохкілометрова зона. Ми разом з тим останні свої кошти віддаємо на все. Не можемо ми за ці кошти ще купляти техніку, ми не можемо за ці кошти відновлювати те, що було пошкоджено. Нам потрібна техніка кожному з нас, у кого є пошкодження, навіть на ті ж саме е, демонтаж розвалів. У нас тисячі кубометрів в центрі міста, які треба демонтувати зруйновані будівлі.
Разом з тим, допомоги потребує соціальна сфера, медицина, освіта та підтримка незахищених категорій.
От дивіться, освіта. сімдесят-вісімдесят відсотків бюджету, ну, шістдесят, шістдесят п'ять відсотків бюджету, кожного по-різному, практично це освіта, так? Що потрібно проводити, щоб зберегти громаду і щоб кошти, кошти були на військове забезпечення, потрібно оптимізувати, так? Е, нібито якісь закони є, але ми так кинуті, знаєте, перед людьми, як ото, так, знаєте, на, на, на с'їдіння.
Обговорення ключових проблем прикордоння триває понад дві години, та всі присутні доходять спільного висновку – українці на прикордонні потребують всебічної підтримки, але головне – захисту.
Ми маємо вести мову перш за все про збільшення е, зброї, в тому числі для військових частин, які зараз захищають кордони Сумщини. От я колегу додам, що ну, батарея Петріотів чи НАСАМС – це допомога і іншим областям, не лише Сумщини. Міномети – це точна допомога прикордонним районам. сто п'ятдесят п'ятий калібри – це зменшення артобстрілів.
Сильне місцеве самоврядування – це основа демократії, це основа нашого виживання, бо ми хочемо в Євросоюз, ми хочемо в НАТО, ми просимо еф шістнадцять у наших партнерів і не розуміємо, що це прямо пов'язано з реформами і з місцевим самоврядуванням.
Представники мережі захисту національних інтересів говорять, ця зустріч – початок тривалої та ефективної співпраці задля відбудови та захисту Сумщини. Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини С Т С.